Це припаркуватися так, щоб тобі за то нічого не було. Але, як бачимо, тут меточка чотенько є, розметочка. Тільки що став поперек, так як та машина. Дивлюсь, буде мішати проїжджій часті. Трамвай тут проїжджає, і тоді машини не зможуть роз'їхатися. Ну, вроді би припаркувався нормально. Тут проблема в тому, що блін, в центрі куча машин і не знаєш, де припаркуватися, тому що таке туристичне місце, ну і відповідно місць для парковки дуже мало. Але нічого, знайшов, довгенько їздив, десь хвилин 20, поки припаркувався. І все, біжим тепер, будемо куштувати смачненьку рульку. Вже там мені приготували, замовили. Ми сьогодні в Прагі з нашою групою Mandry.